Багато хто недооцінює саму математику.
Чому ти вирішила йти саме на ФІОТ?
Це прокачана система вибіркових предметів.
Можуть самостійно обрати і запропонувати університетові експерта для проведення лекції.
У нас, мабуть, найбільше каталоги і найбільший вибір, який дає тобі змогу обрати та визначити з тим, в якому напрямі ти хочеш працювати далі. Везли всі ці проєкти у себе в валізах. І це було дуже цікаво до того, чи будуть у нас якісь проблеми на кордоні з тим, що я везу у себе в чемодані дрона.
Усім привіт! Мене звати Ірина Барабаш і сьогодні про факультет інформатики та обчислювальної техніки. У цьому нам допоможе студентка третього курсу ФІОТ Ірина Команецька. Іро, привіт!
Привіт!
У нас є сім карток для перевірки твоїх знань. Протягом випуску ми розкриємо рандомно чотири з них. Але про це трошки згодом. Розкажи, будь ласка, про ФІОТ. Що це за факультет і яких спеціалістів він випускає?
ФІОТ – це найбільший факультет в КПІ, який готує програмістів. У нас є, в принципі, всі напрямки розробки, і основне, чому тебе вчать, це повний цикл.
У тебе яка освітня програма?
У мене освітня програма – це інженерія програмного забезпечення інформаційних систем.
Який був конкурс, коли ти вступала?
А коли я вступала, на мою спеціальність було подано близько трьох з половиною-чотирьох тисяч заявок, тобто це десь двадцять чотири людини на одне бюджетне місце.
Чого такий шалений конкурс на ФІОТ?
ФІОТ дає якість освіти, це КПІ, це статус, і до того ж у нас дуже сильне студентське ком'юніті, дуже вмотивовані студенти та вмотивовані викладачі, які також дають тобі практичні знання.
Чому ти вирішила йти саме на ФІОТ? Адже ай ті-спеціальності є також на ІПСА, ІАТ та Еф Пе Ем, і там не такий шалений конкурс.
На інших факультетах трохи інша специфіка, тобто той же І А Т дає тобі більше про атомну та теплоенергетику, а ІПСА та Еф Пе Ем – це більше про математичні напрямки, про аналітику даних і так далі.
Угу.
Вони, можливо, дають в цьому більшу базу, але ФІОТ спрямований на загальну розробку, на веб-застосунки і так далі, тому це зараз більш поширено і це щось загальне, коли абітурієнти, можливо, ще не визначились з конкретним напрямом, і таким чином вони можуть отримати базу по всіх можливих.
Угу. А скажи, у якому форматі проходить навчання на ФІОТі?
Зараз у нас повністю дистанційне навчання.
Чи багато у вас математики?
Математики насправді не дуже багато, і багато хто недооцінює саму математику, але насправді вона багато де потрібна, і потім люди, можливо, жалкують, коли вони щось не довчили на перших курсах, бо потім це все одно вам знадобиться на більш складних дисциплінах і вже в роботі.
А от які ресурси, окрім базових знань, дає ФІОТ своїм студентам?
На багатьох предметах у вас є якийсь практичний досвід, тобто ті ж лабораторні та курсові роботи, це дуже часто вже якісь повноцінні проєкти, плюс дуже часто студенти об'єднуються між собою і роблять щось не для навчання, а для себе, і таким чином вже формують якийсь досвід та проєкти для резюме.
Угу. Клас, це дуже цікаво. А тепер якраз перейдемо до картки. Я їх перетасую для того, щоб не здавалося, що це все підлаштовано. Так, дивись.
Тягни будь-яку, яка тобі подобається. Ага.
Так.
Озвучує питання.
Таблиця створена та заповнена даними за допомогою наступних команд. Ну, це ес кю ель, тут прям код-код. <laughs> І запитання в тому, скільки студентів було переведено на другий курс за командою. Окей. На другий курс було переведено одного студента з групи Т М тридцять один, це в нас тут Петров Олександр.
Правильно, клас, все, перше є. А чи є у вас пари, на які приходять експерти певної галузі? Хто ці експерти? Розкажи про найпотужніших.
До нас часто приходять якісь гості з компанії, можливо, на відкриті лекції. Це також може бути не в рамках предметів, а просто у рамках неформального заходу. До того ж, є предмети, які повністю розроблені разом з компаніями, де викладає якийсь, ну, людина, яка практично працює за цією спеціальністю. І ми в тому числі навчаємось на платформах цих компаній, і це дає, ну, розуміння того, як це все працює зсередини.
Угу.
Мабуть, найбільш значуще з цих пар – це досвід комунікації з цими людьми, які практично з цим всім стикалися і які можуть тобі розказати про те, як це все працює в компанії, а також це дає розуміння, як взагалі потрапити на роботу в таку компанію.
Угу. Такі викладачі – це взагалі круто, бо потім ти можеш просто влаштуватися до них на стажування або взагалі на роботу. Кого б ти хотіла побачити як лектора, чи у кого б ти захотіла би постажуватися?
У мене, мабуть, немає якоїсь конкретної людини. Я думала, що, можливо, компанія PayPal, тому що є історії, дуже багато класних історій про те, як потім люди, які працювали у них, запускають дуже успішні власні проєкти та стартапи.
Угу. А студенти можуть самостійно обрати і запропонувати університетові експерта для проведення лекції?
Якщо викладачі, в принципі, розглядають цю можливість проведення відкритих лекцій, то зазвичай якраз пропозиції студентів і є основною можливістю для пошуку таких лекторів, а також факультет повністю підтримує проведення якихось неформальних лекцій, які в основному і проводять спікери з компаній.
Угу. І тепер у нас теж буде картка. <laughs> Тягни.
Ну, давай візьму першу.
Угу.
Так. А, задана таблиця, тут у нас знов якраз студенти курси. Скільки записів буде видалено після наступної команди? Значить, ми видаляємо тих, в кого нема стипендії. В принципі, туди їх а, видалено буде два записи.
Угу. Знову правильно. Знаю, що у вас на ФІОТі просто безліч всіляких стартапів, але цікаво інше. Розкажи про стартапи, які отримали свій розвиток і змогли перерости у щось масштабне. Можливо, бізнес, можливо, якийсь крутий проєкт.
Одна з таких платформ – це, мабуть, StudSearch, де один з кофаундерів, в принципі, випускник ФІОТа.
Загалом це платформа, на якій абітурієнти можуть знайти студента майже будь-якого університету.
Угу.
Зараз там підключено, здається, сто сімдесят п'ять університетів по всій Україні. Відповідно, вступники можуть поспілкуватися з будь-яким студентом з будь-якої спеціальності та освітньої програми і отримати для себе власне знання про місце, де вони хочуть вчитися.
Уявімо, вересень місяць, до вас приходить такий, вступає потужний першокурсник. У нього є ідея стартапу. Куди йому з нею йти і як взагалі розвивати цей стартап?
Перше, що можна зробити, це пошукати, я думаю, серед друзів, в принципі, сформувати свою команду, людей, з якими ти хочеш робити цей проєкт. В залежності від напрямку, далі можна звернутися до студради та до адміністрації факультету, пошукати викладача та якогось ментора собі. Далі разом з цим ментором команда може розвивати цей стартап, і ми, як там студентство та адміністрація, будемо допомагати їм шукати якісь площадки для висвітлення та інші можливості для розвитку.
Угу. Переходимо до наступної картки. Половина вже пройдена. <laughs>
Ні, ну поки з табличками базами даних все хорошо. Так. Скільки байтів в кілобайті? Тисяча?
Ще одну спробу.
<laughs> Тисяча двадцять чотири.
Вірно. Іра, я знаю, що ти нещодавно відвідала WEB-summit у Лісабоні. Ти представляла стартапи ваших студентів. Розкажи, як отримати таку можливість і про досвід взагалі цієї поїздки.
Ми представляли на веб-саміті два проєкти. Перший – це дрон для аналізу забруднення водного середовища, а другий – це роботичний протез руки. І, власне, ми везли всі ці проєкти у себе в валізах. І це було дуже цікаво до того, чи будуть у нас якісь проблеми на кордоні з тим, що я везу у себе в чемодані дрона. Але, на щастя, ніяких проблем не сталося. Ми його, в принципі, везли в розібраному стані, та у нас не було там ніяких небезпечних частин, не було навіть акумуляторів, тобто цей дрон, по суті, не міг літати або просто пластмасовим каркасом.
Угу.
Але в будь-якому випадку це був дуже нервовий для мене досвід. З іншого боку, моя подруга везла рекламну продукцію, тобто різні блокноти і так далі, і їх було настільки багато, що якраз таки ці блокноти виник, викликали питання у прикордонників, але а дрон не викликав.
А дрон ні.
Оскільки хлопці-розробники не змогли туди виїхати через ситуацію в країні, мене та інших дівчат запросили допомогти з представленням їх проєктів. Ми мали власний стенд на самому веб-саміті, та який привертав дуже багато уваги. До нас багато підходило людей, тому що ми мали фізичні об'єкти, на які буквально можна там подивитись, поторкатись і так далі. А також нас запросили на загальний український стенд, де ми мали можливість це все представити. Ми спілкувалися з Українським фондом стартапів, а також з багатьма закордонними компаніями та представниками. Ми отримали контакти різних освітніх платформ, які можуть допомогти нам з розвитком на факультеті, а також з компаніями, які займаються схожими напрямками, тобто, наприклад, робототехнікою та штучним інтелектом.
Які допоможуть цим стартапам вийти на інший рівень та на масове виробництво.
Тобто ці контакти, які ви отримали, це фактично інвестори в ваші проєкти.
Потенційні партнерства, тому що поки це не вийшло на масовий рівень, говорити про інвестиції тут, мабуть, не настільки коректно.
Я знаю, що ФІОТ – лідер у міжнародних співпрацях. І ФІОТ співпрацює з багатьма ай ті-компаніями. І минулого року він виграв майже півмільйона євро на фінансування. Розкажи, хто дав ці гроші і на що вони йдуть?
В основному це всякі міжнародні програми, в тому числі Erasmus плюс, які зараз, і зараз ці кошти витрачаються на допомогу з проєктами та на наукову роботу, в якій задіяні і викладачі, і студенти, і аспіранти. Тобто, в тому числі, це закуповка обладнання для вироблення цих проєктів.
Факультет розвиває свою інфраструктуру, а студенти мають до цього доступ?
За рахунок цього зовнішнього фінансування на факультеті будуються нові кабінети, ремонтуються лабораторії та закупаються обладнання. Зараз через очне навчання у нас нема такої кількості студентів в корпусі, але в майбутньому, звісно, студенти будуть мати до цього доступ. Також у нас є гуртки, які працюють і на які дійсно зараз приходять люди, які живуть в Києві або в гуртожитках і мають можливість.
Угу.
Тому так, частково студенти вже працюють з цим всім.
Чудово. Давай тепер до останньої нашої крайньої <laughs> картки. Давай ще раз перетасуємо. Тягни.
Так. А що буде надруковано в результаті виконаного коду? Мінус один крапка нуль нуль,
М-м.
мінус нуль крапка п'ятдесят.
Правильно, знову правильно. З тобою не цікаво, жодної неправильної відповіді. Іра, скажи, що в планах у вас на цей рік на факультеті?
Цієї весни ми плануємо провести хакатон з блокчейну разом з однією з найбільших європейських криптобірж. І ми шукаємо активних студентів, які вже вміють досвід роботи з цим та готові працювати в команді.
А як туди потрапити? Відбір у вас там серйозний?
А так, ми будемо шукати людей вже з досвідом, людей вмотивованих і людей, зацікавлених в розвитку блокчейна, оскільки це зараз досить популярний напрямок.
От ти вже на третьому курсі навчання на ФІОТі. Чи не пошкодувала ти, що саме сюди вступила?
Я жодного разу про це не пошкодувала, навіть якщо в результаті я, можливо, не буду там працювати конкретно за цією спеціальністю та за цим напрямком, ФІОТ дає багато корисних знайомств та багато корисних знань, які точно знадобляться мені в житті.
Ким ти зможеш працювати після випуску ФІОТу?
Якщо це не зовсім саме інженерна розробка, то багато студентів також після закінчення університету йдуть в трохи інші напрямки. Тобто це може бути project або product management, ю ай ю екс дизайн, продуктова та бізнес-аналітика. І ФІОТ загалом дає тобі потрохи інформації з кожного з цього напрямків, а також є предмети, які спрямовані якраз таки на те, щоб дати розуміння, як взагалі виходити на роботу, як побудувати своє резюме і так далі.
Угу. А, а ким особисто ти б хотіла стати?
Я все ще на своєму шляху вибору, але зараз я скоріше дивлюся якраз таки на project management.
Клас. А, тоді давай. Топ три факти, чому варто, або ні. Давайте почнемо з того, чому не варто вступати на ФІОТ.
Перше, тому що тут багато інженерії, і якщо людина має, можливо, не такий аналітичний склад ума, то їй тут буде досить тяжко. І по-друге, мабуть, загальна навантаженість, тому що студенти часто приходять або з заниженими, або навпаки з дуже завищеними очікуваннями. І тому, коли від них вимагають якогось великої кількості навчання та великої кількості докладеної роботи, це виливається в якісь конфлікти та незадоволення самого студента в першу чергу.
Чого варто вступити на ФІОТ?
По-перше, тут є підготовка до різних напрямків розробки, програмування та не тільки. По-друге, це прокачана система вибіркових предметів, тому що навіть на фоні інших ай ті-факультетів в КПІ у нас, мабуть, найбільше каталоги і найбільший вибір, який дає тобі змогу обрати та визначити з тим, в якому напрямі ти хочеш працювати далі. І по-третє, це, мабуть, студентське ком'юніті, тому що ФІОТ дуже великий факультет, і якщо ти дійсно вмотивований, ти можеш знайти собі підтримку як від інших студентів, так і викладачів, і розвивати свої власні проєкти.
Чудова в нас вийшла з тобою розмова. Дякую тобі. Багато нового ми сьогодні дізналися про факультет інформатики та обчислювальної техніки. Якщо у вас є питання з приводу навчання на ФІОТ, пишіть у коментарях або на наші сторінки в соцмережах. І до зустрічі у нових випусках.